У пошуках легкого заробітку 23-річного жителя Івано-Франківська підозрюють у підпалі автомобіля на замовлення російських спецслужб. Хлопець замаскував цивільну машину під військову і влаштував пожежу. Правоохоронці затримали фігуранта. Йому загрожують до 10 років позбавлення волі.
Днями до поліції Івано-Франківська надійшло повідомлення про загорання автомобіля «Рено» на одній з вулиць обласного центру. На місце події оперативно прибули рятувальники, які локалізували пожежу, а також на місце події прибули і поліцейські, які встановили, що пошкоджений транспортний засіб підпалили за допомогою легкозаймистої рідини. Поліцейські одразу ж розпочали пошуки палія.
Я знайшов це в телеграм-чаті, я йому написав, він мені скинув, так сказати, вітальний бонус. І після цього ми почали говорити на різні теми, і він запропонував мені цю роботу. Вимагалося вночі підходити, підпалювати машини. Я вибрав закинуті машини, наклеював на них символіку військову, ну, щоб видати її за машину військовослужбовця якогось.